Ми український виробник торговельної марки «Pen'OK». Ми є виробниками товарів для активного відпочинку та бі бі кю. Зокрема, ми виготовляємо продукцію з екологічно чистого матеріалу, такого як береза. Ми прагнемо подарувати людям комфорт, щоб вони не витрачали час на розпалювання вогню, а просто могли підпалити фітіль і насолоджуватись, спостерігаючи за полум'ям. Вам не потрібно буде постійно підкладати дрова. Якщо ви знаєте, дрова з деревини, такої як вільха, чадять, дуб іскрять, а сосна має багато смоли. Наш продукт екологічно чистий. Вам просто потрібно його підпалити і дивитись, насолоджуючись процесом. Усього лише три-п'ять відсотків золи і до півтори години горіння, розмір медіум, і ви зможете повноцінно насолоджуватися вогнем. Сьогодні це наш запатентований продукт, що має патент на винахід. Зараз я продемонструю, як це працює. Ми просто відриваємо захисну плівку, підпалюємо фітіль, даємо трохи часу, щоб полум'я розгорілося, і півтори години можна насолоджуватися вогнем. Він поступово розгорається, рівномірно прогорає, не іскрить, не чадить і не димить. Є декілька розмірів – медіум та large. Медіум горить приблизно дев'яносто хвилин, а large приблизно сто сімдесят п'ять хвилин. Тож ви можете спостерігати, насолоджуватися, смажити маршмеллоу або просто відпочивати на свіжому повітрі.